Благословен будь цей дім Божий, на все добре, на все гоже. Христос рождається, господарю, пустіть нас до хати, той різдвяний святковий час заколядувати. А ми, браття українці, зібралися нині, щоб звістку сповістити у вашій хатині. Тож дозвольте зайти в хату, заколядувати, мир і щастя дім принести, Богу честь віддати.
Слава Богу, Христу слава на весь світ, на всю Україну, бо не дав нам загинути у лиху годину.
А сьогодні у Вифлеємі радісна новина. Чиста діва у яскині народила сина. Ми несемо тую звістку по всій Україні. Колядуємо всьому люду і вашій родині.
По праці ми спокійно спали, коло ягняток спочивали. Кругом стояла ніч, як море, по небесах горіли зорі.
І раптом, браття, гляньте, ніч ясніє.
Небо сяйвом пломеніє.
Зірка стала у зеніті, дивне діється, що в світі.
Світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Зрадійте всі люди, приходить хвилина, постала на світі Господня дитина, на ту новину, в надії, в печалі великі народи століття чекали.
Тож слово пророче сповняється нині, у Вифлеємі, в убогій яскині, постав цар всесвіту Господь необ'ятий, він з неба прийшов, щоб світ рятувати.
Мабуть, від Бога це веління, це сяйво і видіння.
Стояла північ, нам здавалося, що світ затих і затремтів, усі з собою поєдналися, усяку кривду всю прощав, забув про помсти, про кари, дитятко й готовив дари, і до вертепу поспішав.
Поспішили ми юрбою, і дари взяли з собою, ягнятка з нашої отари, і перші до Христа прийшли, його ми перші привітали.
На цю вість я ждав віками, відколи ми з ворогами, і в боях заснула воля, лягли друзі серед поля. Нині встануть всі з могили, що за Вкраїну спочили. Нині встане дух народу, в бій покличе за свободу. Встане правда староп'ята, нарід хилиться на ката, і за тюрми, і кайдани буде смерть, і кров, і рани. Ми прийдем до перемоги, ворогів зметем з дороги, і повстане вся держава, і її колишня слава. Зникне страх, прийде завзяття, за державу стіймо, браття. Нині нам настала святая година. Святкуймо ж разом, як одна родина. Згадаємо про всіх, посумуємо серцями за тими, кого більше не буде із нами. Згадаємо за всіх, хто про Україну дбає, хай Христос маленький їх оберігає.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Бакс ти мій, то скільки люду, буде торгу много цуду. Може, куплю, може, уторгую, але кредит оформлю файний вам. На лахи, чи прикраси, чи на просто інший крам. Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масло, моя зірочка ясна, аби не згасло.
Який хороший корпоратив! Сплошной гламур і позитив. А що ви тут робите, мої амури? Ходімо до нас у клуб, будемо делать шури-мури.
Ну,
Я за баксом мандрувала, кров його я добре ссала, добре їла, добре спала, і у бакса вже давно не одну я пляшку вкрала, і до вас пришкандибала.
О, ще як! Аби тобі добре було, а ну, Маню, помовчи, буду вести я торги.
О ні, того вже не буде.
А, почалось.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою торгувати і про Бога забувати.
Чого воно посходилося? Чого воно зажурилося? Слова їхні пусті, а послухайте мої, як я в городі бував, козу гнали, а я вкрав. Маня ззаду підганяла, на базарі гроші вкрала. І що мені тепер треба робити? Ну, треба десь гроші заробити. Ото куплю Мані брошку.
А я тобі губну гармошку.
Тож ви, люди, не скупіться, з баксом чесно поділіться.
Геть, бариго, іди з хати, перестань уже брехати. Лучше тішся, що ми були, що ми в твоїх путах були. Бо прийшов вже час розплати. Забирайся, Баксе, з хати.
Не кричи, що ти хочеш? Я не винен вам нічого. Ну де Маня, мамаша, ну там і я папаша, і я хвалю месію того, котрий дає грошей много, ото купіть крам у моїй крамниці. Як вам будуть тішитись файні молодиці, а якщо грошей забракує, то Бакс вам файний кредит організує.
Ти наразі заборгуєш, а потім ти не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Ай, почалося знову.
Спровадьте тих бариг з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Бакса гнати, бакса з хати виганяти? Я вам кажу, тут і вже до вас Ірод вмить прийде.
Йой, газденько, що ся діє? Ніхто нас не пожаліє.
Бакс ти мій, як біда, то всі до мене, а як по біді, тьфу, й до Ірода приведу.
Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі всі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, то ті, хто чесний проти тебе.
Що? Що за диво нині з вами? Я царем і над царями. Чи не так, Баксе?
Отак, мій пане.
Ти є цар, та лише земний, а народився цар таємний, що постане над царями, над землею і небесами. Він не цар, він вічний Бог, той, хто панує без тривог, і ти боїшся того Бога, тому лиха твоя дорога.
Що за бред? А ти, Баксе, кажеш, вчена людина?
О, bardzo чим.
А ну глянь, читай, Авраме, що там пише твій пане?
Ну, зараз мудреця пошукаю. О! Всі руки попіднімали і пану таку звістку дочитали. А, Б, Ц, Д, кіндерен, йонки, пйонки, гайта, віста, вйо, всього прогає. Єсто, єсто таке місто. Написано святими словами, де сі потребує народити Ісус у яскині від Пречистої Діви Марії у місті Вифлеємі.
Мій володарю, прийшли з України мудреці, в яслі родився цар на весь світ володар.
Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками йдем, і від свого рідного народу ми Христові офіру несем.
Народженого Бога попросим, освятити стражденний наш край, обрими наш Ісусику сльози і людей за гріхи не карай.
До тебе, Христе, йду з молитвами за український нарід, за родину, за обездолену нашу країну. Тебе ми просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердися, Боже, над нами, над нашим краєм та ми братами. Пошли ж нам долю, верни нам волю, додай наснаги, сил та світла. Щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Я впаду на коліна і скажу: царю, за мову материнську я благаю.
Я поклонюся і попрошу: Ісусе, верни нам віру, дуже тебе просим.
Я схилюсь до землі і мовлю: Боже, нам єдність дай, вона лиш допоможе.
Хто може йому удар несе, дитятко Боже віддячить нам за все.
Ну що ж, ідіть, старанно узнавайте, про все гарненько розпитайте, а як знайдете оце святе дитя, скажіть мені, що поклонився йому я. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, цар, я вітати ох! Прийду я привітаю, дарунок красний принесу, мечем оцим тобі я заспіваю, мечем оцим тебе я рознесу. Гей, слуго мій вірний.
Я тут, мій пане.
Бери меча, гостри стальну зброю, і цей наказ виконуй, що я тобі скажу. Всіх дітей без розбору велю тобі різати, рубати, душить, щоб не міг цей цар Месія жить.
Твій наказ, везе це діло, що я справлю. Зроблю, миле, крові не боюсь.
Ісус це цар і вічний Бог, той, хто панує без тривог, і ти боїшся того Бога, тому лиха твоя дорога. І люд невинний ти караєш, невинну кров ти проливаєш.
То за свої страшні злодійства ти згинеш і люди навік, то щезнеш ти від нас кутюгу, бо муки всім чинив не раз, ти не відкупишся від смерті, от настав твій смертний час.
Що задумав ти, лукавий? Вигубити люд весь правий?
О, смерте, смерте, моя мила, а ти служила мені не раз, і всякий бунт у зародку душила, згадаймо ж цей прекрасний час, хай непокірний кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Ні, не вдасться це, проклятий, ти не будеш панувати, бо царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко, а ти вчинив лютий злочин, що вбивати дав ти почин. Я тебе за це караю і без серця тут стинаю.
Ух-ух-ух, я злий дух. Ох, голубчику мій милий, аж тепер ти будеш мій. А пам'ятаєш, все тебе я підмовляв, щоб ти Бога ображав, у розкошах проживав, пив, гуляв, банкетував, за Ісусом оганяв. Ти не думав умирати і рахунок Богу здати, лишень пив, гуляв і мені душу запродав. Аж тепер, брате коханий, підеш в пекло разом зі мною І на сьомий день обкипиш смолою. Тепер підеш, пане брате, ті гроші відробляти, ті золоті монети, що давав ти на банкети. А що? Може, хочеш ти до неба? А ти знай, тебе там давно не треба. Для тебе пекло вже готове. Давай рухайся, панове.
І що безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради.
Різдвяна зірка за столом рідню збирає, як символ віри на столі свіча горить. Нехай завжди вас Бог благословляє, добром діліться, вірте та любіть.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождається. Світи, зірнице, Христу й Марії, кріпи в нашім серці віру й надію.
Хай ця зірничка в різдвяні свято несе нам щастя по наших хатах, здоров'я, втіху, пошану для світу, багатства і долі на многое літо.
Дніпро обнять ріки Карпати, а в хаті же кутя й сіно. Хай колядує кожна хата з Різдвом Христом Україну.
А я вам повінчую, як бакс багатенький, хай від вас тіче біда усенька, нивка родить по 100 кіп, 100 колосків і день сніп, най не бракне і овес на ваш кінь і на ваш пес, най не бракне молока від корови і бика, най розквітне кожен прут і знесе яйце когут.
Здоров'я і сили вам в цілому році, щоб вас не клало ні в серці, ні в боці, щоб вас криза не лякала, грип застуда обминала, щоб достаток був у домі, діти щоб були здорові.
Щоб євро сховалося в дворі, щоб сало рохкало в хліві, на дворі стояв Феррарі, а в гаражі ще Лексус до пари.
В хаті з мрамору камін і басейн, хоча б один, гідромасажер з джакузі.
І пиво, що бовталося в пузі, в сейфах, злитках, в погребах вина немало, щоб у хаті і коморі те, що треба, та й стояло.
Щоб ви міряли гроші мискою, а діточок своїх колискою, щоб кожна жона цвіла, як весна.
А кожен чоловік, аби жив до 100, пане господарю, з нами поділіться, і тоді буде все вестися, проростати і нестися. Гроші, діти і пацета, все привали вам у хату, все буде natürlich gut, alles, alles nicht kaputt, а за те віншування дайте щось, ні, від рання.